Та, я, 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 я
Українську мову, я знаю, кілька років тому.
Вот, я хочу похвастаться.
почав вивчати, да, я почав вивчати, але я <laughs> не ожидав. А, ну, ми, да, керівник, керівник, так, так, а що ж казати?
Это мой керовник. Керівник.
Та я ж не знаю.
Ви, ясна річ, дивитесь новини, як і весь світ дивиться.
Да.
А як зараз оцінюєте ситуацію, яка зараз є?
Ну, робимо, що можемо, щоб під, підтримувати і, і ну, м- м- мені це, е, мені це дуже, як казати, а, склад, е, мені, мені це дуже, ні, ну це, е, це питання, я- яке не, ну, не, не стосовується з цим праздником пісні, тому це е,
А учит, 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 а тут что-то растерялся.